Так.
Я Світлана Полупан, приїхала з селища міського типу Товсте. Вживаю клітинне харчування рік і 7 місяців. Прийшла в цю фірму, ну, компанію Біепік за здоров'я. Ну, проблема дуже велика зі здоров'ям, дуже його запустила. От, саме більше в мене було з желудком, травлення все, запалення. Ну, вживаю, стало краще, травлення стало, мене перестало боліти, бо желудок потягнув і печінку, і підшлункову, у мене цукор був 7. От, зараз цукор в мене став в норму, печінка в мене теж стала в норму, але є інші проблеми по жіночому, так як вже от став, ну, кліматичний стан, гормони починають не функціонувати, у мене б'є по серцевій судинній системі, ну і по кістках, вживаю клітинне харчування і бікардіо, і ренженер. Дуже суперові продукти, шикарні продукти. І буду продовжувати далі їх вживати, тому що хочу мати здоров'я без болю, старість свою без болю. А прийшла в цю компанію через TikTok, ну, послухала ролики Марійки Пророчук, Марії Степанівни. От, ну, так як вона, так вже кажуть, близько в Теребовлі, можна приїхати, можна попробувати, пощупати, як кажуть. От, ну і так, були, ну, сказати, впадки, тому що п'ю, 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 ну, кажу так, як є, ну, не допомагає, бо дійсно проблемна була зі здоров'ям своїм. Марійка каже, ну ти стільки маєш, придбала собі хвороби за стільки років, ти хочеш, щоб такого раз і стало тобі легше. От. Ну і далі продовжую пити. Якщо не знаю, чи Марійка не має часу, Марійка дозволила, дзвоню до інших <laughs> людей. От, консультуюся, щоб хтось підсказав, навіть до вас дзвонила і писала, хотіла знати за цю проблему, за цей клімакс свій. От, бо лікарі, що вони приписали мені цей ременс, я почала пити, воно почало мені бити по желудку, по ну, Наднирників, так.
Надмір.
Потім кажуть мені пити омепразол. Я почала пити, дивлюся, та ні, воно мені гірше стало від омепразолу, бо я вже почала пити клітинне харчування, і різниця дуже велика. І я назад вернулася, ну я його не лишала, це клітинне харчування пити. Ну і так зараз ще додала собі, бо знала, що Green Grace на люцерна входить, це гормон жіночий, ну не жіночий, ну я знаю, як правильно сказати.
Там є витяжка частина, так.
Так. І я почала пити. Ну, є вузли, але я над цим ще працюю по-жіночому. От. Ну, надію маю, що все буде добре.
А я хочу сказати, ми, Свята, скільки ми часу знайомі?
От. Рік і 7 місяців.
Так, я просто бачила її проміжок часу вже так раніше.
Раніше.
І був такий один момент, вона приїхала до мене, вона приїжджала до мене додому, і я готувалася, накрила на стіл, і Свята сіла, вона майже нічого не їла. Такий в неї стан був,
Ого.
Ну, так.
шлунково-кишковий тракт.
Я зараз можу з'їсти, навіть чуть жареного можу з'їсти, але стараюся тримати дієту, ну, комплекс, водичка, спортивна, ця, ну, як зарядка, щоб кров циркулювала.
Так. Яку вона зарядку робить. Вона мені показувала, <laughs> я навіть записувала. Вона молодець, вона над собою працює, але я дуже вболівала, щоб
На йогу ходите?
Ну, можу там одну вправу, так як йога, а так більше ні.
поправити їй шлунково-кишковий тракт.
Ну, і ще така в мене результат, що в мене, не знаю, з чого це, вискочили такі ранки в носі, кінчик в носі. Ну, і я дропс закапала, пару раз закапала, і мені ці ранки пройшли.
Чудово. А мазь таку 2 хвилинки маєте чи ні? Теж дуже добре допомагає.
А це в Біабіку
Крем.
Крем, так.
немає. І ще дивлюся, що в мене ну, відростає, кажуть, чорне
Ну, ну як ж, 2 хвилинки.
А, точно, вона мені тоді
волосся.
Чудово.
казала.
Сивини вже такої немає. <laughs> Це такі результати в мене.
А я бачу результат, колір шкіри покращився.
А знаєте, що ну, от, хвороби появляються, я про них навіть і не знаю.
Те, що я бачу.
Вживання цього клітинного харчування, а вони починають <laughs> проявлятися. Так що клітинне харчування, так, підтягає капсула і кажу, дивлюся, деколи кажу, буває, що думаю, ну чому, п'ю рік, там рік, і воно мало би вже бути все супер, а воно
Ти маєш на увазі, підтягає тобі капсула. Ну, так як сканер. Вже стільки часу п'є.
А воно не дає.
А воно не дається так.
Воно не може бути зразу супер, тому що за стільки років в нас ослаблений організм, слабі клітини. І для того, щоб це був дуже добрий ефект, то треба кілька років приймати.
Ну, так. Я це прекрасно розумію.
Це не є хімічно, щоб, знаєте, ви прийняли, наприклад, омез, у вас зникла печія або болі, але це є хімічний препарат.
Це є клітинне харчування, воно відновлює клітинку нашу, яку...
Ну, ви то знаєте.
Так, я це все знаю, це все читала, п'ю.
А ви пробували приймати ензим? О, то і дуже добре. Для вашого шлунково-кишкового тракту дуже добре.
А дуже добре мені допомагає імунокод. Воно прекрасно травить, прекрасно.
Угу. Ну, це так само, так.
Тож вже скільки раз цього року, ну, оця пішла холод і осінь, скільки я вже мала хворіти цим ОРВІ.
Холод, так. О, все правильно, все правильно.
Треба показати, про який продукт ти говориш.
Це дуже, дуже оце імунокод.
Давай, бо вона мені вже не один раз сказала, імунокод супер, імунокод супер.
Дуже так, на коров'ячому молозиві, ну і це, кажу, суперовий.
Для всіх і всяких випадках, так.
І я купила, ну я його п'ю на постійній тепер основі, от, але чую, що вже починає там з горла, і п'ю, і на другий день, ну я п'ю два.
Скільки разів на день? Два рази. Ну, це також достатньо.
Рано і ввечері. От, стараюся рано і ввечері їсти, бо зараз ми так як губка, розумієте, ні з того, ні з сього нас розпирає.
Це також достатньо.
Ну, якщо збій гормональних, ці гормони не працюють.
Ну, я бачу, Свята, і ти постройніла.
Ну, я стараюся.
Це я бачу. Це я бачу, бо я тебе вже давненько не бачила.
Я стараюся за собою дивитися, бо дійсно не хочеться мати ту старість з болем, хоча до неї далеко, але все рівно готуюся.
Молодець.
Молодець,
Молодець.
Ну, так.
молодець, молодець.